Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Michelin, модель дванадцять триста десять. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, фірмовий, фірмовий чохол, компресор і також інструкція додаткова. Даний компресор потужністю сто тридцять п'ять ват, максимальний тиск до семи атмосфер, корпус пластиковий даного компресора, довжина шланга для накачування один метр. В ніші збоку у нас ховається кабель для підключення живлення. Живлення під'єднується через прикурювач дванадцять вольт. Довжина кабелю три метри. Продуктивність даного компресора заявлена двадцять літрів на хвилину. Давайте ми під'єднаємо живлення дванадцять вольт. Ось так у нас все показується на екранчику. Є ліхтарик додатково. Перемикаються різні значення. пі сі ай, бар, кілопаскаль. Додаткові насадки є також. Так, ну зараз можемо вімкнути і послухати, як буде працювати даний компресор. Працює доволі тихо, але доволі сильний потік повітря видає даний компресор. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість компресору ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.